Добрий день, друзі Elwinn. Сьогодні у нас на відеоогляді вже всім знайомий Elwinn S121 Pro. Він вийшов, модель вийшла в кінці 2023 року, але минулого року і до середини літа їх не можна було привозити з дахом. А це вже перший раз Elwinn S121 Pro приїхав з дахом. Дах, як ви бачите, іде пластиковий. Переднє скло іде скляне, не пластикове. Кріплення легко монтуються, не так як в S121 або ETB 122. Кріплення легко монтуються завдяки отаким от кріпленням. Так іде з одного боку, з другого боку і відповідно кріпиться до підлокітників для заднього пасажира. S121 Pro має в довжину 2 метри 20 см, ширина трицикла складає 95 см. Це він досить великий, як ви розумієте. Колеса на Elwinn S121 Pro стоять 10-дюймові, це діаметр 40 см. Спереду і ззаду стоять барабанні гальма. Колеса йдуть на литих дисках. Це бахіли, бо дехто питаєтеся, що за тряпки. Це бахіли, люди собі потім їх знімають. Кольора приїхали різні, правда, вже декілька штук там замовлено. Які кольора, телефонуйте, і ми будемо взнавати по факту. Спереду стоїть таке багажне відділення, фара досить цікава, діодна. Я так відкрию, щоб ви побачили лінза. І по колу, зараз я вам включу. Дисплей іде діодний, показує основні характеристики, швидкість, вольтаж. От фара. Вночі вона світить досить потужно. Повороти йдуть також діодні, як спереду, так і ззаду. Давайте ми включимо, щоб ви подивилися. При цьому дається звуковий сигнал. Повороти винесені досить високо, це для того, щоб інші учасники руху бачили, як ви коли повертаєте, коли гальмуєте. Також показує повороти на дисплеї, показує ближнє, дальнє світло. Є перша, друга, третя передача, є драйв, є реверс. Коли ви даєте назад, також іде звуковий сигнал.
Є до Elwinn S121 Pro в комплекті йде два брелка, два ключа. Також є безключовий доступ. Щоб включити з безключового доступу, ви два рази протягом однієї секунди натискаєте кнопку блискавку. Щоб зняти з безключового доступу, один раз нажимаєте також кнопку «Зняти». Також є ручне гальмо. На ручне гальмо можна також ставити за допомогою гальм, який є на кермі, з правого і з лівого боку. Ви натискаєте гальмо і потім зверху натискаєте кнопку. Щоб зняти з ручного гальма, ви один раз ще сильніше трошки натискаєте і відпускаєте. Також Elwinn S121 Pro має ще ножне гальмо. Це зроблено для того, що якщо в когось погано працює рука, відповідно ви зможете гальмувати ногою. Elwinn S121 Pro розрахований до навантаження 220 кг, це з акумуляторною батареєю 60 вольт 20 ампер і двигуном 1200 Вт. Їх, в принципі, немає брати, чому брати і з меншою потужністю, тому що для такого велетня треба достатню потужність, тим більше сюди можуть поміститися декілька людей. Акумуляторні батареї ми можемо ставити різні: 60 вольт 20 ампер, 60 вольт 32 ампери, а також літій-іонні акумулятори. Літій акумулятори суттєво дорожчі, але вони підійдуть тим покупцям, які хочуть заробляти у сфері послуг, там таксі, розвозити там біля озер, біля моря в Одесі, ну і не тільки в Одесі, якихось туристів. Дах монтується, як ви вже зрозуміли, і легко складається. Якщо не потрібно його, ви його зняли, швидко там відкрутити треба на кожному кріпленні по 4 болта. Тобто в сумі 16 болтів відкручуєте, розжимаєте, і дах легко знімається. Сидіння переднього пасажира йде шириною 50 см, загальна відстань між підлокітниками складає 60 см. Заднє сидіння 75 см, місце відстань між підлокітниками 80 см. Тобто дві людини такі по 80 кг легко поміщаються. В S121 Pro є ще додаткове отаке багажне відділення. Якщо вам щось потрібно перевезти більш габаритне, ви просто відкриваєте сидіння, яке замикається на ключ тут ззаді, і ставите. Можна поставити там декілька мішків картоплі, декілька бутлів з водою. Ну, все, що вам потрібно по господарстві, можна поставити. Цемент і так далі. Також ще є додаткове багажне відділення, воно відкрите, воно не зачиняється на ключ. Двигуни, як я вже сказав, 1200 ватні, крила йдуть пластикові.
Але вони так втоплені, щоб як можна зробити трицикл менш ширшим за рахунок крил, бо крила завжди трохи випирають. І вони вмонтовані в корпус. Друзі, а ми надалі продовжуємо нашу акцію на нашому каналі, що дозволить нам разом з вами внести реальний вклад у перемогу України. Кожен лайк, який ви ставите протягом тижня до виходу наступного відеоогляду, стане однією гривнею, і ці кошти будуть використані на закупівлю дронів для ЗСУ. Нашій спільній справі потрібна ваша підтримка, щоб допомогти нашим героям та Україні. Разом ми можемо зробити реальні зміни, тож не забувайте ставити лайки, ділитися відео і запросити своїх друзів приєднатися до нашого каналу. Разом до перемоги. А ми продовжуємо наш відеоогляд. Декілька слів про амортизацію. Спереді стоїть гідравлічна вилка з ходом 12,5 см. Це досить великий хід, тобто в деяких трициклах, щоб ви розуміли, стоїть 7,5 см. Давайте подивимось, як виглядає ззаду. Також видно тяги з одного боку, з другого боку, які можна для того, щоб регулювати гальма. Гальма регулюється після 200 кілометрів. Ми як ставимо, вони мусять декілька днів притертися, тобто 200 кілометрів. Після того тут є тяга одна, яка йде на ручне гальмо через тросик, і ви підкручуєте за годинниковою стрілкою, якщо підтягнути, і проти годинникової стрілки, якщо треба послабити. Розміри, я вам сказав, ширини 95 см, це не включається, не враховуючи дзеркал. Дзеркала йдуть великі. Якщо потрібно заїхати в калітку, ви дзеркала легко складаються. От я покажу, які дзеркала. Вони досить великі, дуже великі. Трицикл Elwinn ES-121 досить красивий як на вигляд, так і функціональний. А завдяки тому, що появився ще дах, він взагалі чудовий. Дах, щоб ви розуміли, давайте я потрясу. От я от трясу за кріплення, він повністю як одне ціле. Кріплення досить вдало розташовані, інженери все продумали, все правильно зробили. Друзі, якщо вам сподобалось дане відео, ставте лайк, підписуйтесь на наш канал та не забудьте запросити приєднатися друзів до нашого каналу. Якщо вам не сподобалося відео, поставте дизлайк і напишіть коментар, що нам потрібно ще покращити. Дякую за увагу. А з вами був Ігор і інтернет-магазин Elwinn.com.ua і електроскутер трицикл Elwinn ES-121 Pro з дахом.
Електротранспорт Elwinn мчить, енергію в собі лишить, безшумний, швидкий і легкий, майбутнє рух його швидкий.